Доброго ранку. Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, вчора ми бачили повідомлення, що російські окупанти обстріляли лікарню у Дніпровському районі Херсона. Які наслідки і як загалом минула ця ніч в Херсоні та на Херсонщині загалом?
Так, на превеликий жаль, окупанти не припиняють обстрілювати і обласний центр, де і взагалі всю правобережну частину Херсонщини. Постійно лунають вибухи, постійно йдуть обстріли. І вчора в черговий раз окупанти обстріляли одну з лікарень міста. Пошкодження дуже великі, вибиті майже всі шибки, пошкоджені кабінети, будівлі. Тобто це вже не перший обстріл якраз медичного закладу в місті Херсоні. Окупанти обстріляли вже всі медичні заклади. Попередньо окупанти обстрілювали навіть дитячу обласну лікарню, обстрілювали пологовий будинок. Зараз лікарня імені Лучанського обстріляна. І разом з тим окупанти обстрілюють і критичну інфраструктуру. Також обстріляно відділення Укрпочти, і окупанти стріляють, як ми бачимо, хаотично повністю і по житловим будинкам, по житловим кварталам, по багатоповерхівкам, по приватному сектору інколи окупанти обстрілюють запалювальними снарядами для того, щоб спричинити велику кількість пожеж. Тобто окупанти намагаються залякати херсонців, помститися херсонцям за їх проукраїнську позицію і зробити так, щоб місто Херсон було не життєдіяльним, але їм це не вдається. Всі пошкодження вдається в найкоротший термін долати і повертати місто до життєдіяльності.
Пане Сергію, ми теж стежимо уважно за цими новинами, і важко дивитися на кадри з Херсона в моменти після російських обстрілів, тому що і справді дуже велика кількість ударів саме приходиться там і по багатоповерхівках, і по житловим кварталам, і, на жаль, гинуть і травмуються українці, звичайні цивільні люди. Пане Сергію, щодо ситуації на лівобережжі хотілося б з вами ще поговорити, бо за останній період досить багато інформації з'являється у соціальних мережах, у публічному доступі. Говорилося про те, що ніби як з Нової Каховки там повиводили росіяни свої підрозділи, потім Генштаб спростував цю інформацію. Скажіть, будь ласка, що нині відбувається там? Чи, можливо, помічаєте, чи помічали там люди, які знаходяться там, якось передають інформацію, якісь переміщення ворожих підрозділів? Розкажіть детальніше, якщо у вас є така інформація, звісно.
Ну, присутність ворога на окупованій лівобережній частині Херсонщини доволі сильна. Окупантів доволі багато і інколи відбуваються ротації, але зменшення окупантів не спостерігається. Спостерігається те, що окупантів перемістили зараз з квартири будинків, які вони взимку займали людей, які покинули окуповану частину. І попередньо окупанти робили перепис таких квартир, то взимку заселяли їх. На зараз окупантів перемістили в окопи, окупантів перемістили в бліндажі і фортифікаційні споруди, якими вони розрили лівобережну частину Херсонщини. Тобто окупанти більше готуються до оборони на лівому березі і на узбережжі Дніпра. Кількість блокпостів збільшена, і присутність окупантів на блокпостах також збільшена. Ще спостерігається збільшення особового складу ФСБшників абсолютно по всім населеним пунктам лівого берегу. Збільшення ФСБшників відзначається посиленням тиску на місцеве населення. Знову починають активізуватись обшуки, знову починають активізуватись система доносів і система арештів на наше населення, яке знаходиться в окупованій території, а ще й тиск на примусову паспортизацію. Окупанти намагаються примусом роздати якнайбільше паспортів людям, які залишились в окупації, тиснуть тим, що будуть відбирати особисте майно, навіть ввели штрафи на пересування автівками на українській реєстрації. Ну і в кінці кінців ще й лякають тим, що люди, які не отримали російський паспорт, не будуть мати можливість отримувати медичні послуги. Тобто навіть звернутися до лікаря буде неможливим, якщо людина має український паспорт.
Пане Сергію, розуміємо, що терор з боку російських окупантів на лівобережжі тимчасово окупованої території Херсонської області продовжується. Ще повідомляли, що росіяни почали шукати колишніх учасників АТО та їх родичів. Зрозуміло для чого. І ще додаткове запитання до вас стосовно самого міста Херсон. Хотіла уточнити. От з'являлися такі повідомлення від, зокрема, голови обласної військової адміністрації пана Прокудіна про те, що у Херсоні деякі пам'ятники не убезпечені від обстрілів російської армії, тому їх будуть обкладати мішками.
Потім зреагував на це повідомлення журналіст Костянтин Риженко, який каже, що він другий місяць просить обкласти саме мішками з піском або іншими конструкціями зупинки, місця скупчення людей, але цього не робиться. Ми хочемо почути вашу думку, тому що розуміємо, що, звісно, пріоритет – це життя цивільного населення, а не пам'ятники. Хоча краще було б і облаштувати, убезпечити від обстрілів і пам'ятники, і місця скупчення людей, і, відповідно, зупинки.
Ну, ви знаєте, треба робити абсолютно все в комплексі, і те, що про мобільні укриття розмова йшла доволі давно, і всі попереджали, в тому числі і військову адміністрацію, про те, що треба займатися в комплексі і безпекою людей, і вивозом сміття. До речі, в Херсоні виникав сміттєвий скандал, тому що Херсон потерпав в смітті, там були певні незрозумілості з місцевою свалкою, але згодом все ж таки Галину Лугову було звільнено з посади військової адміністрації міської, яка не справлялася якраз з цими викликами і цими завданнями. Тому треба розглядати абсолютно все в комплексі. Комунальні служби працюють щоденно. Тому питання безпеки, звичайно, номер один. Питання вивозу сміття і благоустрою міста і життєзабезпечення міста – це питання номер два, відповідно з подоланням наслідків обстрілів. Питання збереження пам'яток і обкладання їх мішками – це питання номер де і, до речі, таких питань дуже багато. І ці всі питання мають вирішуватись в комплексі. Військова адміністрація налічує і обласна, і міська доволі велику кількість працюючих людей і, відповідно, комунальних служб. Тому і комунальні служби, і військова адміністрація мають працювати в нинішніх умовах 24/7 і справлятися абсолютно з усіма викликами, які є на сьогоднішній день в місті Херсоні, де і взагалі в правобережній частині Херсонщини.
Пане Сергію, ми впевнені, що всі питання будуть врегульовані. Як ви дійсно сказали, це все буде вирішуватися в комплексі, а не щось там розставляти якісь пріоритети. І ще щодо виплат херсонці, яким під час окупації не надходили соціальні виплати від держави, зазначається, через Укрпошту можуть їх отримати. Чи знаєте алгоритм дій, як саме це зробити? Можливо, хтось із херсонців не знає і нас почує в прямому ефірі і зможе, звісно, ці виплати отримати.
Знаєте, вся інформація є на сайті військової адміністрації. Треба брати цю інформацію покроково її впроваджувати, отримувати всі соціальні виплати. І якраз на початку отримання цих соціальних виплат і взагалі отримання сертифікатів на те, щоб отримати продукти в сітєвих супермаркетах, спочатку були незрозумілості, де збирали людей в живу чергу в тих чи інших місцях. Згодом все ж таки дослухались до того, що треба все робити в електронному вигляді. На зараз абсолютно все можна оформити в електронному вигляді, нікуди не ходити, ніде не стояти, отримувати ці допомоги, в тому числі і від міжнародних організацій через електронну підтримку. Тому порада: найкраще ніде не збиратися, а оформлювати згідно інструкції, які є на сайті військової адміністрації.
Пане Сергію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли детальніше про ситуацію у самому Херсоні та на Херсонщині.
Дякуємо.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.